Доброго ранку! Слава Україні! Ну що, повертаємося до наших проблем, які в нашому суспільстві. Хочу привітати всю світову спільноту із перемогою Збройних сил, які сьогодні привітали 70-річчя президента Російської Федерації. Я не буду висловлюватися, ну, це не цензурна мова буде. А ми будемо займатися своїми справами. Так що у нас створена організація, яка маєте долучитись і має працювати. І всі ці матеріали будемо викладувати. Те, що багнет нації, це фахова, це, а загальна буде і вільна доля, а загальна буде суспільно-правовий простір. Сьогодні утворились. Так що долучайтесь. Продовжуємо працювати. Сьогодні ви послухаєте, як людина провела за ґратами 9 років, і до цього і жодних доказів нема. Це не суд. Якщо в нас у Верховній зам голови Верховного суду громадян Росії, а скільки в нас по всій Україні? Що надо, потрібно негайно відсліджувати, коли судді не те, що там не порушують законодавство, не виконують рішення суду. І це на кожному кроці. Будь ласка, вислухайте дуже уважно. Людина все вам розповість.
Добрий день. Мене звати Візир Андрій Юрійович. Розкажу вам про свою історію, як я провів за ґратами 9 років за фальсифікованими звинуваченнями. Значить, вироком Тернівського районного суду міста Кривого Рогу від 13-го року я був засуджений за статтею 187 частиною 4 Кримінального кодексу України. Значить, справа відносно мене була сфабрикована робітниками поліції Тернівського райвідділу за участю потерпілого, прокуратури та інших справ. Тим не менш, суд визнав мене винним в цій справі, і я фактично відбув покарання. Значить, ухвалою апеляційного суду вирок був залишений без змін. Далі ухвалою касаційного суду вирок був залишений без змін. Ну, фактично, по самій справі у суду не було ніяких підстав визнавати мене винним, бо свідки, які проходять як фігуранти справи, вони бачили мене в залі суду вперше, значить, а тяжкі, тобто Ну, обставини справи є такими. В мене з потерпілим произошла бійка, а з бійки вони зробили розбійний напад.
Угу.
От так. Значить, тяжкі телесні ушкодження, які я би то наніс потерпілим, вони є чистою фабрикацією, бо на це вказує самі виводи експерта. В процесі судового розгляду справи стороною захисту неодноразово було подані клопотання про виклик до суду експерта для роз'яснення експертизи, витребування медицинської карти як амбулаторного, так і стаціонарного лікування потерпілого, бо враховуючи то, що потерпілий провів на стаціонарному лікуванні 4 дні, а далі він лікував значить, такі ушкодження, як перелом своду черепа, як написали з цим висновком, амбулаторно.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто воно викликало розумний сумнів.
Звичайно.
І ну, суд відхилив всі клопотання, дійшовши висновку, що висновки експерта є зрозумілими, обґрунтованими, не потребуючими додаткових роз'яснень. Вот. Та інші обставини справи, тобто саме моє затримання, воно відбувалось місяць після самого собиття, події.
Події. Угу.
Так, вони були з порушенням статті 208, бо слідча Уховська Наталя Володимирівна, вона не мала права мене затримувати без ухвали судді, суда. І далі, тобто докази в подальшому, які були здобуті, так як протокол тобто після мого затримання вони зразу зробили протокол впізнання, не пред'явивши мені обвинувачення.
Угу.
Тобто цей протокол він є недопустимим доказом. З цього протокола, ну, далі тягнуться ці докази, як ну, Європейський суд зазначав, як плоди отруйного дерева, бо вони походять з недопустимого, за своєю природою схожі. І, ну, ось так.
Угу.
Це відносно цього. Далі, в 2018 року мною була подана заява про перегляд справи за новоявленими обставинами. Стороною захисту був встановлений свідок, який бачив, що відбувалася ця подія, що саме була бійка між мною потерпілим, а майном потерпілого завладіла інша людина, яку слідство не встановило.
Угу.
Значить, в судовому засіданні цей свідок допитаний не був. Тобто слідство це велось 2 роки. Я утримувався в той час в СІЗО, мене доставили з колонії.
Ухвала апеляційного суду оставила цю ухвалу. Да. <laughs> Значить, суд дійшов висновку, що сукупність доказів, які вони вже встановили цим вироком, ніяк не спростовує моєї вини, і самі ці покази свідка нічого не варті на їхній розсуд.
Угу.
Апеляційний суд ставив цю ухвалу без змін, а Верховний суд постановою скасував ці два рішення щодо нерозгляду заяви за переглядом за новоявленими обставинами і призначив Тернівському суді міському, кажу, районному, новий судовий розгляд.
Угу.
Цей судовий розгляд, значить, відбувається по теперішній час. Мені пересилали повідомлення, що суддя в нарадчій кімнаті по іншій справі, в общем, їх там зібралось цих відписок, коротше, тьма вже.
Угу. Може, він там вже усоп в тій нарадчій кімнаті.
Да, да.
Треба хоч піти його там
І ось по теперішній час вже от такий розгляд.
Угу.
Тобто, ну, порушення конституційних прав, основоположних прав людини, вони наявні, вони всі на поверхні, їх не треба ніде, і вони тягнуться одні за одніми. Тобто в аспекті статті 6 Конвенції вона нарушена, мабуть, там повністю, по всіх пунктах, в аспекті доступу, равенства процесуальних способів, і там пошло-поїхало.
Повністю, да.
Недопустимість доказів, презумпція невиновності і, ну, мабуть, все, що можна було, там нарушено.
Угу.
Тобто воно ж якби відображається і конституційні, і основні права, передбачені конвенцією, вони всі там знак равно можна ставити. От такі справи.
Угу. А як ви думаєте, от ця слідча, наприклад, та, яка проводила і писала той протокол, вона наразі працює там ще, чи ви не цікавилися?
Я не цікавився.
Ну, то, можливо, треба поцікавитися і, ну, можливо, подавати в суд.
Ця слідча, <laughs> вона коли слідство проводила, тобто вона встановила, що заподіяні ушкодження були зроблені мною молотком, але де цей молоток, вона навіть не намагалась встановити його місце знаходження, де він є.
Угу. Ну, то це, можливо, службова недбалість. Це вже, чесно кажучи, кримінальна відповідальність слідчої, розумієте?
Тобто де він дівся. Вона не робила ніяких відтворень подій, тобто тут все зі слів.
Угу.
Там ніяких не було, ну, тобто, щоб доводило чи спростовувало. Це все просто отак.
Ні, ну як це так може бути, щоб людина сідає на 9 років, садять людину точніше на.
Ну, тобто, от дивіться, потерпілий заявив тоді, що в нього, значить, пропали кошти, там я вже не пам'ятаю суму, десь більш-менш 15 чи 20 тисяч гривень, мобільний телефон, там, Сумка, ну, в общем. А ушкодження я зробив йому молотком. Тобто не орудє злочину, не ці кошти, вони до справи як речові докази, вони долучені не були, і ця слідча навіть не намагалась встановити, де вони поділись.
Угу. Як докази, да.
Отак.
Ну, це називається шито білими нитками.
Ось.
З нічого зшили щось і посадили людину на 9 років.
Ну, так.
А що ви збираєтесь робити далі?
Далі звертатись до Європейського суду, бо тут в нашій країні я вважаю, що не працює не одна державна інституція. Бо це воно ось так.
Тобто не збираєтесь складати руки, будете відстоювати свою честь та гідність, так?
Ні. Ну, якось так.
Зрозуміло. Дякую. Якщо є щось ще у вас там, я дивлюсь, у вас є там документи, якщо є щось там цікавеньке, можете поділитися чим.
Та це скарги, це то, що додавалось до тут документів, тут їх
От долучитися, може людина це подивиться, щоб це був як приклад, як боротися з системою. Проти, зрозумійте, ми розрізнено діємо. Проти нас йде боротьба. Система створена. Вона не можна її так назвати система, тому що вона не заложена. Ну вони збили зграю, і які панувати, захопити владу.
В злочинне угрупування вони збились. Їм вдалося, а нам не вдається.
злочинного угрупування. Ну, ось, до речі, до прикладу, суддя Тернівського суду міста Кривого Рогу, головуючий цього суду, він був головуючий в колегії в мене. До речі, він розглядав цю справу двічі.
А як він був?
Угу.
Перший раз він приймав участь в ухваленні вироку, другий раз він розглядав заяву про перегляд за новоявленими обставинами, де вся ця історія.
А він не мав права.
Він не мав права, йому двічі я заявляв самовідвід. Він відхилив його, посилаючись на останні норми КПК, де були внесені зміни, що може суддя розглядати це повторно. Хоча практика Європейського суду вказує на обратне, що не може суддя таке.
Угу.
А ти навіщо КПК? Частина, стаття 9, частина 4. Якщо це не відповідає, береться за основу міжнародні договори, які підписала Конвенція з прав людини, підписана 8...
Відповідно до цього ж і було заявлено йому клопотання.
Так він уже. А і протокол номер 15 83-го року, 1980, чітко зазначив, держава не має ухилятись від взятих на себе зобов'язань.
Зобов'язань, да.
Ви мене зрозуміли? І це стосується навіть суддя. Він не може ухилятись, а набирає статус, держава відповідає. А він як представник влади, він не влада. Це рішення Конституційного суду, чітко за влада народу, а він представник. Він діє 19.
Він повинен вимоги дотримувати чинного і в першу чергу, згідно Конституції.
В рамках і в спосіб, передбачено Конституцією.
Так, Конституція. І потім ідуть міжнародні договори. Там написано КПК, КК, ЦПК, це все
Ну, якщо ось в мене є там, до речі, зараз, в мене є ухвала. Щас. Щас, де ж вона? Где-то тут такая была интересная ухвала. Сейчас, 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 сейчас. Вирок, это жалобы. А, вот новоявленные. Подписки их. Это 14, 12, 19. Так, ось вона ухвала від 19 грудня 2018 року Тернівського районного суду в складі колегії суддів головуючого Деміденка Юрія Юрійовича, Дудікова, Коноваленка. Ну так. І от вони встановили, що захисник адвокат Сиренка 6.07.18 року звернувся до суду з заявою про перегляд судового рішення за новоявленими обставинами, вказавши, що вироком Тернівського районного суду міста Кривого Рога від 11.12.2013 року Візіра Ю було засуджено за статтею 107 КК України до 10 років позбавлення волі. Так, в судовому засіданні 19.12 засуджений Візір подав до суду заяву про відвід судді Тернівського районного суду міста Кривого Рога Деміденка Ю.Ю. головуючого по справі. В обґрунтуванні вказує, що згідно з частиною 464 частини 1 КПК України в перегляді рішення за новими обставинами має право брати суддя, який приймав участь в ухваленні судового рішення, про перегляд якого порушується питання. Крім того, на захист прав судом неупередженість суду вказують норми статті 1, 3, 55 Конституції України, статті 9 часті 5 КПК України, статті 6 пункту 1 Конвенції про захист прав основоположних свобод рішень ЄСПЛ, Тер'є та інші проти Сан-Маріно, Кастілія Альгар проти Іспанії. Тобто там цей суд вказує, що про заборону повторної участі брати судді в тій же справі.
Угу. Угу.
маніпуляції йде повна.
Так, вислухавши захисника засудженого прокурора, тра-та-та, суд вважає необхідним задоволення заяви відмовити. І от вони ж тут пишуть. Наводять практику. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, зокрема у рішеннях у справах Нечипорук і Йонкала проти України, Білуха проти України, особиста безсторонність і неупередженість особи, яка виконує функції держави, презумпується, поки не надано доказів протилежного. Доказами протилежного є переконані факти порушення безсторонності, тобто факти, які діють Дають підстави для обґрунтованого позбавлення прийняття упередженого рішення. От смотрите, справи Нечипорук і Йонкала проти України, Білуха проти України.
Угу.
Білуха проти України, там справа взагалі адміністративна, то, що вони наводять.
Угу. Угу.
Відвід був заявлений тому, що там компанія-позивач, до якої позивалась заявник, встановила в будівлі суду вікна чи решотки. І, ну, таким чином позивач вважала неупередженість суду. Це так.
Угу.
Нечипорук і Йонкала проти України, там відвід був заявлений взагалі з інших підстав, не з повторного участі судді в справі, а з того, що там передали з одного суду до другого.
Угу.
І позивник там інший аспект відвіду.
Угу. Угу.
Тобто вони загально наводять, на ній тут, ну...
Це не загальне, це стосується долі людини. Це шахрайство судового колегії, шахрайство. Вони вводять не тільки то, і суспільство, і вас в оману, тому що ви не можете дослідити, в оману. От дочитайте рішення Конституційного суду, чітко зазначено суду, а вони в оману. А рішення Конституційного, чи мені зачитати?
Конституційний суд також зазначив, що внесення судом законно обґрунтованого справедливого рішення неможливо без проведення ним всебічного повного об'єктивного дослідження всіх справ, при цьому судове рішення повинно базуватись на принципах верховенства права, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового розгляду. То це ж до нього було і Верховно.
Ну, тобто це 382, це треба по-іншому читати.
По-інше,
Це 382 для тих, хто там виносив рішення.
четверта частина.
Угу.
Четверта частина.
Для тієї трійці, колегію тієї.
Зрозуміло? Це рішення, це книжка, подивіться, в актах Конституційного суду.
Угу. В актах Конституція України, в актах Конституційного суду України.
Це чітко зазначено.
Зрозуміло.
Це на майбутнє вам. Щоб ви розуміли, вас в оману. Це шахрайське. Колегія суддів займалася шахрайськими діями. Зрозуміли?
Зрозуміло, що шахрайськими. Ну це ж.
Так це 190.
Він
А із 382. Час четверта.
Ну, цей головуючий, він повинен бути заявити самовідвід.
Да, да, да.
Так.
Звичайно, звичайно.
Ви дивіться, там чітко трактується.
Бо принцип верховенства права ним порушен. Він не відталкувався від...
Так. Ви маєте не те, що відкрити кримінальне провадження, що він в оману, не виконає рішення Конституційного суду номер 16.
Да.
В чому ж маєте, це буде викладено в організації, яку ми...
Да. А паралельно можна зробити запит на інформацію з приводу його повноважень.
Так, можемо і це зробити.
А до речі, коли ж вони, я ж кажу, цю колегію, ну, десь у мене чернетка була до Вищої ради. І Вищої ради ж воно не розглядало. Це ж вони припинили, то у них кворума не було, чи що, суддів у них тоді не було.
Угу.
Ну, десь рік тому я відправляв йому.
Так, Вища рада правосуддя – це бізнес-проект. От всі скарги, які надсилалися до Вищої ради правосуддя, вони потім монетизувалися. Вони телефонують і говорять судді: тут на тебе скарга прийшла.
Угу.
Для того, аби ми її зам'яли, це буде коштувати стільки. Ось і все. І той їде, везе <laughs> туди чемоданчики.
Я був на одній. Я був на одній, коли судді між собою спілкувалися, і вони не будемо не відкрито називали суму коштів.
Правильно.
Менше 25 тисяч доларів не звучала суми.
Да. Вирішити. Да.
Бувало 50 тисяч, щоб і вони догану, щоб вони судді.
Ну, ось тут, от адвокат мій Мудраченко пише в жалобі в апеляційній і в касаційній.
Бачите?
Ось.
Угу.
Відповідно до статті 87 КПК України недопустимими є докази, отримані внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також будь-які інші докази, здобуті завдяки інформації, отриманої внаслідок істотного порушення прав та свобод людини. Суд зобов'язаний був визнати істотними порушеннями прав людини основоположних свобод, зокрема такі діяння. Перше. Здійснення процесуальних дій, які потребують попереднього дозволу суду, без такого дозволу або з порушенням його суттєвих умов. Так, судом не взято до уваги ті обставини, що процесуальна дія пред'явлення особи для впізнання та протокол пред'явлення особи для впізнання від 13.05.2013 року складена в період 19:30-20:05 годин після того, як до візира Ю було о 17:00 годин 13 травня 2013 року застосовано захід забезпечення кримінального провадження у вигляді обрання тимчасового запобіжного заходу у вигляді затримання особи уповноваженою службовою особою старшим слідчим СВ Тернівського РВ КМУ ГУМВС України в Дніпропетровській області Уховської НВ, яка провела таке затримання без ухвали слідчого судді з порушенням вимог статті 208 КПК України, яка передбачає, що уповноважена службова особа має право без ухвали слідчого судді суду затримати особу підозрювану у скоєнні злочину, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі, лише у випадках, перше, якщо цю особу застали під час вчинення злочину або замаху на його вчинення, друге, якщо безпосередньо після вчинення злочину, очевидець, в цьому числі потерпілий або сукупність очевидних ознак на тілі, одязі чи місці події вказують на те, що саме ця особа щойно вчинила злочин. Тобто вони через місяць мене затримали, ось так от вони затримали.
Угу.
Ну так.
А якщо ще проявити повноваження оцієї слідчої, то можна йти по 207 і робити громадське затримання.
Це ж їм все писали.
Так, на всяк випадок.
Ну, це така була слідча.
Оце така слідча.
Та просто це чисто. Це працює, так називаємо система. Якщо людина їм заважає, то вона не угодна. Вони людину це просто знищують і все. І людина одна не може. Чого ж ми оце створюємо цю громадську організацію, що сторінку суспільно-правовий простір. Там закон, дивись, як воє, закон єдиний для всіх. І це будемо це викладати. Цьому матеріали це буде робити і викладати, і досліджувати. Це їхній обов'язок. Обов'язок виконувати, не уникати. А якщо ти не хочеш працювати, і ти скоїв злочин, то ти покараний.
Так ви розумієте, хоча б через раз, от хоча б там, ну якщо пробуксовується система, ну хоча б через раз. Ні. От ми несемо їм отакі пачки доказової, все вже розслідувано за них.
Вони їх не читають.
Вони б могли тільки зірочки там от на погони собі чіпляти.
Вони їх не читають.
Вони навіть не читають і працюють проти.
Система, да.
Їм треба сховати це, кудись там запхнути. От.
Вони чому? Коли ми вже знайшли, що це
А зато проти таких от людей щось придумують і все вигадують, і людина поїхала.
вигадують і все, людину заховають, щоб вона не заважала їм творити злочин.
До речі, таких вироків, таких справ в місцях позбавлення, їх тьма.
Та я розумію.
Та ми сьогодні вилили, як людина за ґратами, як його затримали, як суддя сміється і хіхікає до одного міста йому рішення Європейського суду, Конституційного, хоч він вже поніс покарання на Вищій раді.
Угу.
Ну, йому ті виговор, хоч людина звільнена була, повинна бути звільнена і за грати, засуджена.
Угу.
Ну,
Дійсно, дійсно ви кажете, що воно так і є. Там мій, ну, там кримінал. Просто кримінал.
чого ж ми виходимо зараз? Ми подали вже на Відень, відправили там до НАЗК, ми прокоментуємо.
Угу.
І готові подати до САП, до, ну і до...
Та САП, мабуть, така ж буде, як ото і НАСК.
Та ні, вони хоч борються, показують, що відкривають. А саме головне, там представник Організації Об'єднаних Націй, яка проводила декілька разів, зустрічалась із керівництвом держави України, і з керівниками САП, і все.
Да, ну. Угу.
І вона чітко давала, що корупцію всі наші представники влади завірили, що діють, і зовсім інше ми отримали.
Угу.
Я це подальше я прокоментую, тому що на даний час в мене нема документів.
Угу.
Так це ж за новоявленого, що хотів доповнити. Це коли прийшов же ж Комар.
в Тернівський суд. Побачили його, так, і зразу знесли засідання на півроку. Вони раз його на 2 місяці на бумагі відклали, по факту воно вже відбулося через півроку.
Угу.
Отак от. Дві ухвали за 2 роки.
Це де?
Отак.
Та це.
Раз відвід, другий раз повторний відвід.
Угу.
Я йому вже написав там в клопотанні, коли оці ж справи, я подивився, їх написав, що воно не... Ну, в общем, отакое.
Ну, Комар, в принципі, знає. Ми з приводу його побиття цими ССОшниками також робили на Саксаганський суд, правда, Кривого Рогу запити на інформацію. Ну, поки що вони не відповідають у зв'язку з подіями в Україні. От.
Зрозуміло.
Да. Відписки, що обов'язково надамо вам інформацію, зберемо весь пласт цієї інформації запитаної і обов'язково надамо після війни.
Ось прочитайте ось. Навіть під час військового почитайте. Хай не звертають увагу.
Для забезпечення судового захисту Конституції у статті 124 встановлені принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій суддів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами та визначення юрисдикцію суддів. Зазначені принципи забезпечують здійснення. Ну, 64-та, що не можуть бути скасовані навіть надзвичайного чи воєнного стану.
Навіть під час,
Це
ну, так 64. І що вони діють, перенес? На що вони посилаються?
Вони 2 роки ховалися за карантином, а зараз ховаються за...
Карантин. Та вони ж в апеляційному на цього часу немає.
Да.
Займаються. Приховані.
Дякуємо вам.
Дякую.
І вам дякуємо.
Борітеся, поборете.